Але вибори під час воєнного стану – це смертовбивство. Тому що, в умовах воєнного стану, про які там говорить Зеленський, що це президентські будуть вибори, ну так він же ж знищить всіх політичних опонентів. У нас монополія на інформаційний простір, у нас заборона нібито на критику президента, у нас знищення політичних опонентів, чого варті тільки Порошенко і Залужний, якого Зеленський розцінив політичним опонентом. У нас переслідування військовослужбовців, це одна частина. З іншого боку, ми під ракетами-шахедами будемо голосувати, ходити, чи як воно буде складатися? А що в нас буде з військовими? Як вони взагалі будуть голосувати або навіть пробувати можливість бути обраними? Їм же ж буде повністю відмовлено в цьому всьому. І це та рамка, в яку нас заганяє ні не Трамп, а Московська Федерація. Щоб українські вибори були по великому рахунку визнані нелегітимними, невільними, непрозорими, failed state, що з нею мати справи, то не Україна, а невідомо що. І тут я повторю те, що я, зокрема, казала вас тут в ефірі вівторок. Нелегітимна країна з нелегітимним правителем зараз намагається Україні насадити свій спосіб проведення виборів і зробити Україну нелегітимною. І нам треба не кивати голівкою, задобрюючи Трампа, а нам треба мати дуже гарну аргументацію, нам треба мати повну розкладку, як вибори можна буде провести після завершення воєнного стану за умови гарантій безпеки. І останнє, що ми можемо про все говорити тільки після всеосяжного припинення вогню. І оцю фразу треба товкти довго і зрозуміло, щоб нарешті дійшло до